В Європі газ рахують у кіловат-годинах, а в Україні в метрах кубічних. Саме через це у нас можна тихо змінювати якість газу, а рахунок залишиться тим самим.
10, 12, ще та копійка буде 13.
Ось чому ви платите більше, але тепла отримуєте менше.
Добре, ще трохи назбираю.
В Європі споживач купує не обсяг газу, а енергію, яку цей газ віддає – кіловат-години.
Та й вистачить, мабуть.
І це чесно. Хочеш нагріти будинок, тобі потрібна енергія, а не просто кубатура. Якщо газ поганий, калорійність нижча, ти отримуєш менше тепла і платиш менше. Якщо газ хороший, калорійність вища, отримуєш більше тепла і платиш фактично за енергію. Так працює Німеччина, Польща, Чехія, Італія. А що у нас? В Україні рахують куби, але куб не має тепла. Він може бути нормальним, недокачаним, розбавленим іншими газами або повітрям з низькою теплотворністю. І найважливіше, 1 метр кубічний газу може мати різну калорійність від 7 до 11 кВт годин тепла. Фактично, ти купуєш один той самий куб, але тепла в ньому може бути на 40% менше. Це як купити літр бензину, але машина проїде на ньому не 20 км, а 15, а ціна одна й та сама. Чому в Європі кіловати за годину? Тому що в першу чергу це захист споживача. Тому що якщо калорійність падає, рахунок автоматично нижчий, нічого домішувати не можна. Газ розподіляється за прозорими параметрами енергії. Ці параметри публікуються щоденно. А у нас куб є куб, але люди помічають, газова плита горить жовтим полум'ям, опалення гірше гріє. Старий лічильник показував менше, новий більше. Цієї зими потрібно більше кубів, ніж минулої. Саме тому, що куб – це тільки об'єм, енергія всередині нього може бути різною. Ось чому в Європі рахунок чесний, а у нас зручна схема. Міняй калорійність, а люди все одно платять за куби. Пояснюю простими словами. В Європі платять за енергію, у нас за об'єм. При низькій калорійності газу куби з'їдаються швидше, опалення гріє гірше, а платиш ти стільки ж. Тому людям здається, що газ поганий. І вони мають рацію. Але в інтернеті я знаходжу ось таку статтю. Замість кубометрів Рада ввела облік споживання газу в енергетичних одиницях. Тобто фактично був прийнятий закон, який міняє спосіб обліку газу. І як думаєте, коли цей закон був прийнятий? У червні 2020 року. Відповідно до цього закону передбачено облік та розрахунки на ринку природного газу в одиницях енергії, тобто замість кубометрів – кіловат-години. Ідея в тому, щоб враховувати якість газу, його теплоємність, а не просто об'єм. Але через війну та введення в країні режиму воєнного стану, впровадження цієї системи відклали до завершення або скасування воєнного стану. Тобто, хоча закон дійсно прийнятий, але фактично він не реалізований. І ще одне цікаве питання, чи доведеться міняти лічильник. І ось стаття котрій розкривається ця тема і зазначається, що перехід на кіловат-години не вимагає зміни лічильників, так повідомляє Нафтогаз України. Тобто такий перехід мав би відбутися безкоштовно для споживачів. Що це означає для тебе на практиці? Ти й надалі будеш знімати і передавати показники газового лічильника, як і раніше, в кубометрах. Газорозподільна компанія або відповідний оператор сама переведе кубометри в кіловат-години з урахуванням теплоти згорання. І за цими даними сформує рахунок. Тобі не треба купувати або встановлювати новий лічильник, якщо стара модель справна і добре працює. Як вважаєте, чи піде перехід на такий вид обліку спожитого газу на користь споживачам?
Ще трохи назбираю.
І чому його так і не реалізували на практиці?
Та й вистачить.
Моя думка така: якщо якийсь закон відповідає інтересам держави, то вона реалізовує його негайно. А якщо закон може зменшити надходження податків до бюджету, то з його реалізацією можна почекати. Газовий сектор України завжди був проблемним питанням. Ця галузь економіки дуже монополізована, закрита та корумпована. Саме тому такі ініціативи і відкладають у довгий ящик. Але це лише моя особиста думка. Якщо ви маєте іншу думку або більш переконливі аргументи, напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Друзі, поставте лайк під цим відео. Це дуже важливо для розвитку саме україномовного YouTube. Наразі в мене все. Дякую за перегляд.